Історія ікони Божої Матері «Усіх скорботних Радість» сягає тисяча шістсот вісімдесят третього року. Один майстер поєднав декілька іконографічних типів, зокрема «Живоносне Джерело», «Мадонна у славі» і «Непорочне зачаття Діви Марії», і образ так і не отримав завершеної композиції. Однак це не завадило йому прославитися численними чудесами. Так, тисяча шістсот вісімдесят восьмого року святиня вилікувала Єфимію Папіну, сестру патріарха Йоакима, від сильного болю в боці. Недуга була дуже важкою. Жінка не могла навіть піднятися з ліжка, але якось, молячись, вона почула голос. Він запитав, чому ж хвора не просить допомоги у цілительки всіх, чий лик «Усіх скорботних Радість» знаходиться в церкві Преображення Господнього на Ординці. Прокинувшись, страдниця веліла привести до себе священника із храму. Щойно він звершив молебень з водосвяттям, її здоров'я миттєво покращилося. Дивовижна подія відбулася двадцять четвертого жовтня, шостого листопада за новим стилем. Тому пам'ять ікони святкують саме цього дня. Після цього майстри негайно стали створювати численні списки ікони. До них зверталися як прості миряни, так і знать. На честь образа також було складено особливу службу. тисяча сімсот одинадцятого року, коли царський двір переїжджав до Санкт-Петербурга, царівна Наталія Олексіївна забрала з собою ікону «Усіх скорботних Радість» із церкви на Ординці. Точно невідомо, був це оригінал чи список з нього, який також перебував у церкві. Ікона, яка залишилася в Москві, з тисяча сімсот тринадцятого року знаходилася у влаштованому для неї приділі. У свою чергу ікона, вивезена до Санкт-Петербурга, була поміщена царівною Наталією Олексіївною в домовій церкві Воскресіння Христового при її палаці. тисяча сімсот тринадцятого року при палаці було влаштовано богадільню, до якої храм став відноситися після смерті царівни. У тисяча вісімсот сімнадцятому — тисяча вісімсот вісімнадцятому роках він був повністю перебудований, а ікона була встановлена в особливій ніші справа від іконостасу. Відомі низка випадків зцілень від цієї святині. тисяча дев'ятсот тридцять другого року храм було закрито. Про подальшу долю ікони відомостей немає. Є припущення, що її було перенесено до Спасо-Преображенського собору Санкт-Петербурга. Однак ікона «Усіх скорботних Радість», яка нині знаходиться там, не відповідає збереженим описам, літографічним зображенням і фотографіям чудотворної ікони.